Біля 2000 пацієнтів щороку, кілька десятків надскладних операцій щотижня і лише 10 лікарів. Коридори ортопедо-травматологічного відділення Тернопільської університетської лікарні пустують хіба вночі. Тут людей із важкими травмами, яким загрожує інвалідність, ставлять на ноги, роблять операції на кінцівках, тазі, хребті та займаються протезуванням кульшових та колінних суглобів.
У нас 11% пацієнтів, які лікуються в нашій клініці, це пацієнти, які зв'язані з медичним туризмом і зі всієї України, і в тому числі у нас є багато пацієнтів, які приїжджають за кордону.
Американка Рене Карпентер зі штату Вірджинія заходить у 9-ту палату ортопедо-травматологічного відділення. Рік тому тут лікарі за кілька тижнів знову поставили її на ноги. Отримана травма вертлюгової западини тазу могла назавжди залишити її інвалідом.
I slipped and went.
Я повсковзнулася і впала. Коли намагалася встати, я не могла ходити. Швидка мене відвезла в одну із львівських лікарень. Ми намагалися знайти лікарню, яка була б готова мене прооперувати. Тоді ми дізналися про цю лікарню. Отож, мене привезли сюди.
Тернопільські лікарі, попри складний випадок, погодилися допомогти жінці і під час оперативного втручання зібрали роздроблені частинки тазу.
Супутнім захворюванням було порушення обміну речовин, що, в принципі, ну, створювало нам додаткові проблеми з точки зору фіксації цього перелому, тому що якість кістки була не надзвичайно хороша.
На другий день після операції пацієнтка почала реабілітацію і вже через 2 тижні Рені виписали.
Went back to the U.S. in March.
Ми повернулися в Америку в березні. Мій лікар був дуже вражений тим, що хірурги змогли зробити, і як добре це було зроблено. Зараз все на 100% чудово.
Через рік вона знову повернулася до своїх тернопільських лікарів, аби медики не сумнівалися в тому, що жінка повністю здорова. Рені дивує майже акробатичними трюками та хизується своїм знанням української.
Добрий вечір, добрий день, доброго ранку, слава Україні.
Випадок Рені далеко не єдиний, коли лікарі роблять майже неможливе. Спочатку події на Майдані, а потім на Сході. Тут лікують і вогнепальні травми. І зараз у відділенні перебуває боєць АТО, якого в найближчі дні мають прооперувати. Рік тому метод лікування кульового поранення суглоба одного з бійців отримав визнання на Всесвітньому з'їзді травматологів у швейцарському Давосі.
Травма коліна надзвичайно була проблематична і, в принципі, пацієнт, скажімо, за колишніх часів він міг бути стопроцентним інвалідом, але або претендентом на штучний суглоб колінного суглобу. Ми, оскільки це молоді люди, 23 роки, то ми намагалися спасти йому і відновити коліно в такому, скажімо, вигляді, якому воно має бути. Тобто ми зробили органозберігаючу операцію, ми йому провели біля 7 операцій. Надзвичайно агресивна тактика. Ми рано починали функцію колінного суглобу, тобто буквально з третього тижня. І за це нам дало хороший результат функціональний. Тобто пацієнт цей вернувся через 4 місяці, він пішов в АТО.
В перспективі планують на базі відділення відкрити центр політравми. А от про свої заслуги лікарі говорять не надто охоче. Кажуть, намагаються просто виконувати свою роботу.